Із безодні з упокою. Від сну прокинувся Микола Gravet зробити відео. Всім ви показали непоганий інтерес до відосів по Джоджо, тому і Микола, і Gravet одноголосно вирішили зняти другу частину, яку ви зараз і дивитесь.
Дай Боже.
Якщо першу частину багато людей вважають нудною і без цікавих персонажів, то про другу таке мало хто скаже. Адже тут є пожилая waifu, маленький негритенок, ходячий секс, салат з сухариками і ходячий тестостерон, який хуяре направо і наліво людські пальці бутилочками коли, дуже сильно поважає жінок і в знак цього запихує їм голубів до рота, і якщо після такого запахне жареним, то відразу може ефектно з'їбатись і крикнути щось про чорношкірих. І нашого покемона звуть Josepf joestar. Друга частина знаходиться в одному сезоні з першої, почала виходити в мангі практично після неї, конвеєр був запущений. Відразу наступний Джоджо з'являється ефектно, адже в нього чорна дитина краде гаманець. Нью-Йорк. Того намагаються пов'язати, адже він чорний, але Джозеф добрий і їбаше ментів і вибачає крадіжку. І на заміну до пизди правильного Джонатана приходить його внук Єбалай Джозеф. Так, Джонатан встиг трахнути Еріну, тому сюжет врятований. Та ще й прикол в тому, що по іронії долі матір'ю Джозефа стала дитина, яку Еріна врятувала з того самого корабля. І я ахуїв.
なんとそのひゃくきゅうじゅうごセンチはあろうかというイギリス人はこの俺をかばったんだ。
Ого, це аж на п'ятнадцять сантиметрів більше, ніж мій ху.
マジックを使ったのか。飛ばした。
Ну ви поняли, короче, він ніхуя не навчався і хамон йому тупо передався від діда. Він його навіть в тринадцять років міг юзати, коли з-під вагона, наприклад, спиздили заради викупу на літаку. Але по класиці, якщо Джозеф на літаку, то він нахуй падає. Спідвагон в пустелі знайшов предмет американської демократії і піздєць як розбагатів. Його фонд в руїнах Майя знаходить людину в колоні і дохуїща тих самих кам'яних масок. Стрейтс, той самий, що колись допомагав Джонатану битися з Діо, почав жадати вічної молодості і вбив всіх присутніх нахуй там, і одяг маску. Джоджо з бабусею Еріною сідають в таксі. Зачекайте, таксі, тридцяті роки, США, вам це нічого не нагадує? Бабуся Еріна відчуває самотність, саме тому є дуже гостеприємною і запрошує Смоукі на вечерю. В ресторані якась бідлота агриться на його колір шкіри, за що Джозеф пару разів погрався в екстрасекса і роз'їбав ідіота. Начальник якого виявляється знайомий з підвагоном і має інформацію, що його вбили. Пішов ти нахуй, каже Джозеф, навіть якщо це правда, не треба було казати це перед Еріною. Боже, такий мілашка. Джозеф читає газету і охуєває від нового пушапу і помічає, що Стрейтс вже прийшов по його душу, але потрапляє прямо в джокушку ловушкера. В якій країні, крім як в Америці, можна розстріляти з Томпсона цілий ресторанчик і тобі за це ніхуя не буде? Боже, бережи Америку.
んだ。早く逃げねえと舌入れてキスするぞ。
Джонатан, блять, в гробу чисто перевертається. Очевидно, що пулі його не взяли, ну і Джозефа не взяли його атаки, хоча й косплей на матрицю вийшов прикольний. Він ще на нього умудрився прицепити пару гранат, що насправді не дуже допомогло справі.
こ、こんな化け物をやっつける策がさらにあるのか、ジョジョ。
ああ、あるぜ。逃げるんだよー、スモーキー。
Сука, обожнюю його, блять, клятий геній. Йобана журналюга в погоні за сенсацією вирішує зняти вампіра Стрейца і потрапляє до нього в полон, дура, блять. Але Джозефу похуй.
ああ、愛を誓い合った恋人ならともかくよ、この俺がそんなブスのために戦えるか、バカ。
А насправді він лише робить вигляд, що йому байдуже, блефує, так би мовити. Але цій мадамі тепер не треба витрачатись на стоматолога. Джозеф вмикає смікалочку і хуяра хедшот за ВП цьому ідіоту і вбиває його нахуй. Перед своєю смертю Стрейц каже, що Джоджо все одно пизда, адже людина з колони прокинеться і прийде до нього. Така уже в нього доля. Думаю, логічно, що після такої перемоги Джозеф повинен стати справжнім героєм для цієї дівчини.
ああ、だ
自分の言ったことも覚えてねえのか、この芋！
ーうおー、このムー。
Пам'ятаєте, що джентльмен іноді повинен вступити в бій, навіть якщо перемогти не вийде? Так от, це не про Джозефа, йому їбало дорожче честі жінки. Він дуже розсудливий і не полізе в битву без впевненості в своїй перемозі. Наша waifu виявляється живою і знаходиться в полоні у рашист... Ой, вибачаюсь, нацистів. Хоча похуй, це одне й те саме. Німці знаходяться в Мексиці і намагаються пробудити цю людину з колони в надії зробити з неї зброю. Тут і з'являється доволі харизматичний персонаж Рудольф фон Штрохайм. Звичайно, він є повністю негативним персонажем, адже є ідейним слугою нацистського режиму і в принципі не проти заради експерименту стратити десяток другий людей. Але він точно відчуває, хто тут головна waifu аніме.
スピードはゴン。
І промовляє його ім'я з величезним спектром емоцій, від зацікавленості і здивування до справжнього оргазму шляхом промовлення цих букв в правильному порядку. Не знаю, як вам, але мені цей АСМР дуже сподобався. Чисте задоволення. І навіть ви можете принести мені задоволення та насолоду, так би мовити, дайте дві гривні. Адже тепер в мене на Донателло є підписки, бачите, є кілька рівнів, і неважливо, який ви виберете рівень, будь це пиріжечок чи реквієм, ви все одно є спонсорами каналу. І раз в місяць, помимо відео, яке я хочу зробити, саме ви будете вибирати тему для наступного. Я зроблю тупо все, від обзору на кота до розповідей про фізику, блять. Ну і ще це дуже допоможе мені, я зможу частіше робити відео, адже, можливо, не треба буде працювати. І в принципі мене буде гризти совість, що люди заплатили, а я ніхуя не роблю. А ще ви будете отримувати ранній доступ до відео, і будемо їх з вами обговорювати. І звичайно, ваші ніки будуть на початку відео, як ніки, наприклад, цих донаторів на стрімах. І чекаю вас в своєму телеграм-каналі. Ну, ніби все сказав. Якщо це вас зацікавило, то посилання там.
Джозеф сідає на свій імбовий мотоцикл. І, пацани, запам'ятайте, якщо гонка на мотоциклах, то це мотогонка. Якщо на самокатах, то самогон. Але за ним стежила бюджетна версія Пітера Гріфіна, яка була попущена, блять. Джозеф зрозумів, що Спідвагон живий і він в полоні, тому треба їхати. Тим паче удача в Джоджо зараз зашкалює, адже птичка насрала йому на окуляри. Саме тому в Джозефа вийшло проникнути на цю вечірку завдяки передіванню в коврик для мишки і піздюлей охороні. Людина з колони прокинулась. Блять! На нього намагаються натравити вампіра, але Сантана, так його звуть, робить косплей на Алекса Мерсера і хаває його. Прокинувся тупо боженька. Фізуха на висоті може хавати всіх тілом, і інтелект настільки вкачаний, що за пару хвилин свого пробудження вже вивчив їхню мову. І під шумок, поки ніхто не бачив, він з'їбався з повністю ізольованої кімнати.
空気供給管のそばに立っているんじゃない。危険だ。
Конечно, тому я зараз на неї подивлюсь. Всьо, піздець. Тепер він став пуджом. Або все ж таки Хеві з Team Fortress два, адже також може стріляти пальцями. На щастя, з'являється Джозеф, який повинен вивести ситуацію. Саме тому він вириває волосся в нациста і кидає зігу. І, звичайно, по традиції треба передати квача. Взагалі, подуркувати з ним нормальна тема, чого на нього нападати відразу? Вдруг він взагалі добрий, адже вбив він поки тільки що нацистів, що однозначно дає йому якийсь плюсик до авторитету. Але так же вийшло, що він зацікавився Джозефом, адже це єдина людина, яку він бачив, яка здатна на якусь специфічну магію. Він намагається відхуярити йому руку, і це в нього майже виходить. Через це в майбутньому доля з ним зіграє в іронію, але поки не будемо так далеко дивитись і повернемось в часи Другої світової.
ううん、ゴムみたいに体に包み込みやがった。 The One Piece! The One Piece is real!
Джозеф дивився льодовиковий період і знає, коли потрібно вдати себе мертвого. Сантана починає його поглинати, і той всередині його хуяре хамоном. Хитрюга, блядь. Після цього Джозеф обмотує його ланцюгом, щоб витягнути його на сонячне світло. Ланцюг. Йобані флешбеки. Той уйобок, звичайно, починає трохи вставляти палки в колеса, ну і себе в чуже тіло через ногу, адже Штрохайм, даун йобаний, який пробудив це ходяче недорозуміння, намагається допомогти. Його хватають за ногу, але той смікалочкою і топором відрізає собі ногу. І в Сантани виходить засунутись в Штрохайма, щоб втікти від сонячного світла. Але не забуваємо про смікалочку Штрохайма, той підриває себе нахуй. І перед смертю каже Джоджо, що ці експерименти були для знаходження слабкостей людей з колони, адже в Європі знайшли ще кілька таких людей, і Джозеф повинен натренувати свій хамон, щоб їх розхуярити. І Штрохайм відправляється на той світ. Хоч Сантана й виживає, але все-таки засмажується на сонці через відображення сонця в воді. Лох. Ну все, зло в Мексиці поборено, і тепер ми переміщаємось в Італію, в місто Рим, де Джоджо вахує через те, що тутешні люди хавають макарони з гівном. Побачив якогось розпусника, який майже оцими сексами займається тут в ресторані, і вирішив влаштувати з ним макаронні війни. І цей макароник є тим самим сексуальним салатом. Цезар Цепелі. І він, до речі, є онуком того самого цигана, я вважаю, це доля.
君、どこから来たんだい？
Вінниці.
Тебе там.
Вінниці.
Ці два дурячка починають мірятися, я вибачаюсь, пенісами, і не можуть вирішити, в кого хамон крутіше.
おちょくってるのか。俺はからかうのは好きだが、からかわれるのは大嫌いだぜ。
Тупа я. Цезарь передає хамон через поцілунок, і жінка хуяра Джоджо. Ще ці дурачки почали дідусів своїх ображати, а це, по-моєму, було зайвим. Але й Джозеф не дебіл і тупо засунув голуба дівчині до рота. Єбать ви єбони.
おいジョジョ、なんだこれは。ちゃんと配らんか。ん？
Вони вирішили поки песюнами, я вибачаюсь, не мірятись, і через кореша нациста Цезаря Марка вони поїхали до людей з колон. Марк взагалі повна пізда персонаж. По-перше, він через тиждень одружується, по-друге, його звати Марк, як і персонажа з Атаки Титанів, якого озвучує один і той же актор. І по-третє, люди з колон, коли прокинулись, не помітили його і розділили випадково навпіл, так само, як і Марка з Атаки Титанів. Оце прикол, ставте лайк. Ну музика в Джоджо це просто отвал всього нахуй. Я уявляю, як композитору сказали написати тему для кучки злодіїв із поки невідомого аніме, і він видав оцей піздєц, який стояв у мене на телефоні на виклику пару років. Геній йобаний. Під таке музло хочеться тупо прийти в качалку і... Я живий! Наші пацани туди прибули і вже з самого початку помітили висосані тіла нацистів.
I put the new four G's on the G.
Тут нам стає зрозуміло, що вони шукають якийсь червоний камінь, щоб ставити його до маски.
友人が殺されたのだ。目の一つぐらいでへこたれるか。
Єбать смішно нахуй. Один з них вам пизда. Робить фатальну помилку стандартного аніме злодія, адже являється дуже гордим воїном і він не вбиває противника, коли є можливість, а говорить йому стати сильнішим і тоді кинути виклик. Дуже, блять, розумний хід.
他に波紋の仲間はいないようです。うん、行くぞ。
Когось все-таки забули. Той вирішує показати, в кого тут шари побільше, і дістав свої. І смікалочка в Джозефа на висоті.
Як завжди, в принципі, він все-таки умудрився нанести урон Ваму. Хоча потім і відразу прилетіла ответочка в вигляді піщаної бурі. Урон ніхуйовий прилетів такий. Джоджо згадує, що перед ведмедем треба притворюватися мертвим, тому так і робить. І намагається нігерундуєтись звідси. І це виявляється його план, щоб відволікти увагу на себе. А так як Джозеф також виявляється трошки циганом, він скористався гордістю воїна Вама і вициганив собі місяць життя, щоб стати сильнішим і стати гідним супротивником.
でももっともこの俺が強くならないうちに殺してしまった方があんたにとっていいよね。
Боже, який же він, блядь, тут правий. Вам повівся на цю провокацію і вирішив дати шанс Джоджо. Але для страховочки ставить йому на серце кільце з отрутою, яке почне розчинятись через тридцять три дні. І щоб його деактивувати, треба проковтнути кільце на губі Вама. Та ще й ей сі ді сі йому поміщає таке ж кільце на горло. А два, як говориться, на похорони. Цезарь тупо в ахуї з побаченого. Адже до цього вчинку він вважав, що Джозеф чхав нахуй на своїх предків і думав тільки про себе. А він майже пожертвував собою заради нього і Спідвагона, тому увлажнення плюс. Але очко грає як дріжджі в шкільному туалеті, адже залишився тільки місяць, і що його, блядь, робити? Треба шукати достойного вчителя, і повезло, що в Венеції такий є. І це відвал. Ліза Ліза береться за цих дурачків, адже вона справжній професій. Вона може навіть на веслі стояти. І ще щось точно може, наприклад, вдавати себе строгу суку, яка вдягає на Джозефа маску, яка обмежує дихання, щоб не розслаблявся нахуй. Сама вона, до речі, геній піздєц. Для Хамона дуже важливим є легені, а вона не проти покурити і дотримуватися закону Архімеда. Молодець, блять. Тренування починаються відразу з самого жорсткого. Вона кинула їх, блять, в двадцятичотирьохметрову яму і змусила підніматись по стовбу з олією. А хто не підніметься, той здохне.
今まで女をいじめたことはねえけど、上へ行ったらいじめのアイディアたくさん考えてやる。
Вірю, я повірив. Джозеф знову вмикає смікалочку, але пані Ліза його обломує тут, так би мовити, вакбан можна отримати. Пройшло двадцять вісім годин, і Джоджо більш-менш допетрав, як воно працює, але все одно не без приколів. Коротше, підйом зайняв шістдесят одну, блядь, годину. Дуже корисна трата дорогоцінного часу, я вважаю. А наступні три тижні будуть ще важчими. І ось в Лізи Лізи на підхваті є ще пару майстрів хамону. І поки я пиздів, нам вже показали флешбек, чому ж люди з колон бігають за красним каменем, адже він всередині себе відбиває світло мільйони разів, і засунувши його в маску, можна стати курва вершиною еволюції і новою формою життя. А ще можна не боятися сонця, що, по-моєму, ахуєнно, тому їхні пошуки є справедливими. Ну і камінь, як на диво, знаходиться в ручках пані Лізи Лізи. А знищити камінь, щоб він їй не дістався, також не можна, адже за легендою тоді їх не перемогти. Ну все, довийобувались, і тепер останній урок, адже місяць вже прийшов, і тепер треба відхуярити підсоса Лізоньки. Тільки но Джоджо прийшов на місце і помітив, що його наставника противника вже захуярив ей сі ді сі. Ну, проти отрута сама прийшла до Джозефа, і пора її забирати. Типу, чому б не відхуярити йому руку? Класний перший урок, все-таки тут б'ються справжні мужики.
Шо, блять?
はあ、すっとしたぜ。
Їбать же за плачу кожен день і радію життю, всім раджу. Від такого методу навіть і рука відрости може, тому, пацани, передайте і все пройде. Цей непредсказуємий тіпок, виявляється, може кипятити свою кров до тисячі градусів, тобто, по суті, людина кипяток, яка ще й може випускати свої йобані, блять, вени і жарити своїх противників. Добре, хоч в Джоджо злітає маска, але, блять, ей сі ді сі бере Джозефа його ж зброєю.
お前の次のセリフは、消してやるぜ、そのニヤついた顔をだ。
消してやるぜ、そのニヤついた顔を。
Але не вивозить він, блять, бути наскільки крутим. І Джоджо все-таки хуяре дурачка і хаває залізний таблітос, тепер на колесах.
エシディシ戦は体力より頭を使ったせいか、どうも肩が凝ったな。
Блять, треба добивать, куди ти нахуй пішов? А Ліза Ліза радує глядачів і Джозефа походом до ванної.
ナイス。
А, так, вона його, до речі, рідна матір. Там взагалі дуже сумна історія. Батя Джоджо був пілотом, а командир його був зомбі, якого колись зробив Діо. Джордж докумекав, що його командир зомбі, але він не міг користатися хамоном, і зомбі його захуярив. Потім Елізабет захуярила зомбі, але це ж був, блядь, командир льотних сил Великої Британії. Тому їй прийшлось ховатися протягом багатьох років. Дуже сумна історія, я вважаю. Джозеф, до речі, такий мілашка, коли говорить Сьюзі К'ю. Це покоївка Ліза Лізи і майбутній любовний інтерес для нього. До речі, в неї вселився мозок ей сі ді сі. Піздєц, така маленька няша гарнюня, а вже з ацтецьким богом всередині. Да, це покоління пішло, конечно. Цезарь прибіг, ніби всі повинні, блядь, зосередитись на поєдинку Сьюзі К'ю, але мої очі прикуті до іншого місця, якщо ви розумієте, про що я. Спільними зусиллями ей сі ді сі було знищено, а няшечку засейвено. Але, блядь, поки вона була під його контролем, він відправив їбучий червоний камінь по пошті до Швейцарії, нахуй. Вони вчетвером вирушають туди і говорять про те, що хтось з них може навіть померти. Я би на місці цього мужика заочкував би вже, адже по його мальовці видно, що він доволі неважливий персонаж. Як говориться, мама не хотіла, а папа не старався. А зараз попрошу всіх зосередитись, адже такої рідкості ви ніколи більше не побачите. Врятована собака в Джоджо. І що тепер, блядь, мені робити з рахунком мертвих собак? Поштовий потяг з камнем вони догнали, але і їх догнали їбучі німці, які забрали камінчик, і по нього прийшов Карс. Ну, типу як той мультик, але смертоносний ацтецький бог. Він і нападає на німця, який давно знайомий з Джоджо, наш Трохайма. Цей кіборг-убійця починає показувати свої прибамбаси. Цікаво, який в нього чл... Карс може розробити все, пулі летять зі швидкістю шістсот в секунду, а йому похуй. Зоро теж похуй, він би розрубав би цього дурачка навпіл. Блять, Зоро, йди нахуй, знову, блять, заблу... Анал.
Штрохайма розхуярили як торт на день народження.
この時を待ってよん、いやごせんねん。
Але камінь в нього вибивають, і той котиться вниз в величезну яму. Джоджо ловить його, але і сам падає разом з Карсом. Падають вони, до речі, зі швидкістю сто метрів на годину, блядь, тому Цезарь допомагає Джоджо і витягує його за допомогою сосульок. Ви не понімаєте, Карс дуже добра людина, дивіться, він не впав на квіточки, блядь, врятував собаку. А цей ваш Джозеф, блядь, тільки те й робить, що б'є жінок і тварин. Думайте. Вони знаходять місце, де засів Карс з Ваму, і всі хочуть штурмувати його вдень, тільки Джозеф подумав про те, що це може бути пасткою. На що Цезар назвав його боягузом і сказав, що він не хоче помститися за своїх дідов, а Джоджо вважає тупим мститися за людей, яких ти навіть ніколи не знав. І вони ніхуйово так посварились, блядь, дурачки нахуй. Цезар обіжений вирішив йти сам туди. Він взагалі помішаний на тому, щоб поквитатися за свого батька Маріо Цепелі. Адже все було колись добре, а потім батько безслідно зник, і Цезар став гангстером. Побачив шістнадцять батю на вулицях Риму і випадково знайшов людей в колонах. Виявляється, батько шукав таємниці хамону і кам'яної маски. Його засосала стінка, і в принципі батько був непоганим мужиком. Тільт. Той мужик, до речі, пішов за Цезарем і відразу злився невидимому мудаку Ваму, який контролює вітер. Цей вітер і притягує бульбашки Цезаря, але той все-таки з'їбався з світла. Цезар хоч і ультанув, але трошки протупив, що закрив сонячне світло, і був вражений прямою атакою. Напівмертвий Цезар забирає кільце з протиотрутою, адже він не може померти просто так, він бере приклад своїх предків, які також пожертвували собою заради інших. І передає останній хамон в бульбашку з протиотрутою, яку Вам вирішує не чіпати з поваги до воїна Цезаря. На жаль, через йобані таймінги, блять, Джоджо з Лізо-Лізою прийшли дуже пізно. Вони здогадались, що Цезар помер. Ліза-Ліза робить вигляд, що зараз не час плакати, але не може втриматися.
No, you're joking.
Сука, передивляюсь вже раз четвертий і кожен раз на цьому моменті плачу. Цезар йобаний придурок, поперся сам на ворогів, але все одно отримує респект за мужність і відданість до кінця. Ліза Ліза з Джоджо пішли по кривавому сліду, там же їх почали зустрічати вампіри, які були попущені цією панянкою. Дійшли вони до кімнати повної цих виродків і заблефували, що червоний камінь взірветься, якщо вони не прийдуть до нього в потрібний час. І зациганили собі поєдинок сам на сам. Джозеф проти Ваму, а Ліза Ліза проти Карса. Джозеф повинен принести червоний камінь на місце поєдинку. Пішов він, значить, до речей Лізи Лізи і вирішує пошукати ще її трухани. А, так, вона його мама, до речі. Він знаходить на її фотки п'ятдесятирічної давності, тому що Ліза Ліза є дитиною, яку Еріна врятувала з корабля. Але він не здогадався про такий поворот.
お、お、お、お、お、お、おめえごじゅっさいといや、つまりバッババ
Коні-вампіри прибули на місце, і буде поєдинок на колісницях. Джозеф пафосно одягає пов'язку Цезаря і готовий хуяриться. Там ще й не просто перегони, а перегони зі зброєю. А Джоджо, блядь, хитрожопий відразу накидав камінців під ворожу колісницю і бере нахуй молот. А той людина з колони, блядь, бере колону і розйобує його колісницю. Той запригує на його, але Ваму зливається з конем і підловлює Джоджо на помилці.
Ай, меня снайпнули в полете!
Але все ж виявляється навпаки, і Ваму залишається майже без рук. І на нервах він виколює собі нахуй очі. Далі арбалети. Джозеф бере найбільший, тому що точно в нього немає ніяких комплексів. Але він дуже тугий, його неможливо натягнути. Натомість натягують Джоджо кулею в спину. А тятива арбалета то не тянулась, як він впав. Він роблять вигляд, що промазав, і рикошетом все-таки хуяре Ваму. Він бере Джоджо на удушаючий і хоче розхуярити його, так би мовити, лезом з повітря. А наш хитрожопий просто кидає пляшку з олією і вогонь, щоб Ваму все засосав своїми трубками. І Ваму програв. Потім розтворився, але Джоджо віддав йому честь, адже це був сильний воїн зі своїми принципами, який завжди тримав слово. На відміну від цього уйобка Карса, адже в бою один на один з Лізою Лізою він її підло обманув і вдарив в спину уйобок. В нього немає принципів, тільки ціль. Отримати красний камінь і стати вершиною еволюції. З Лізи зроблено шашлик, а товпа полувампіро-орків хоче розхуярити Джоджо, але нацисти прийшли на допомогу, і нігрітьонок теж, до речі. Аудиторія заєбісь. Якраз можна виконати соло на гітарі під бурні овації.
ウィンウィンウィンウィンウィン
この野郎。
Потім можна в'їбати косплей на людину павука, але замість рижої шалави використати маму головного героя. Ну а хулі.
わめくがいい、ほざくがいい、罵るがいい。
Мазохіст їбучий. Прирізає він все-таки мотузку, але Джоджо прив'язує її до своїх ніг, хуяре його, і той падає на шипи, а матір врятована. Штрохем зараз захуярить ультрафіолетом Карса, але хуй там. Той одягає кам'яну маску разом з каменем Ейша і на виїбонічах встає. Він став настільки імбовою довершеною істотою, що може маніпулювати своїми клітками і створювати будь-яку органіку. Знаєте, я також свого роду Карс, адже в штанах маю анаконду. І на сонце йому, до речі, також похуй. Боже, який гарний кадр. Багато дурнів говорять, що мальовка в Джоджо дивна і взагалі залупа. Але ми думку цих дурачків до уваги не беремо. Похуй на цю довершену істоту, адже в Джозефа є план.
逃げるんだよ。
Гробивши Нігерундою, Джоджо знаходить літак і народив ахуєнну ідею з вулканом втопити там нахуй Карса. Після перепалки з піранями нахуй він долітає до вулкана. По класиці, звичайно, літак, де був Джозеф, розбивається. І, до речі, Штрохайм приходить на допомогу, і Карс попадає в вулкан. Джозеф радіє піздєц, але ми пам'ятаємо, як він шуткував про свою руку з Сантаною, і... Карс настільки імба, що може використовувати хамон, та ще й дуже жорсткий. Але якось машинально Джоджо дістає червоний камінь, що розхуярив породу, зробивши величезний камінь, який здійняло вулканом в небо. Все йде по плану, а хулі. І так вийшло, що Карс улетів далеко до космосу, де йому прийшлось закаменіти і вічно блукати безкрайнім простіром. А величезна каменюка з Джоджо падає вниз. Через вісім годин Штрохайма знайшли, і він сказав, що найхаризматичніший головний герой цього аніме загинув. А потім прийшов нахуй на свої ж похорони, блядь. Цей геній ніколи не відпустить свого любимчика і не буде його вбивати, і руку йому також нахуй механічно приділав. А всі вже так жорстко тільтанули, ну похуй, зате є привід набухатися, адже вони з Сьюзі К'ю заручилися. Дурочка, блядь, забула відправити телеграму, що все нормально і всі живі, крім Цезаря, звичайно. Це, до речі, єдина частина, де після подій розповідають, що трапилося з героями. Наприклад, якщо ви не знали, Спідвагон був геєм. Адже про нього в кінці сказали, що він так і не був одружений. В часи, коли писалась манга, серед сценаристів був популярний прикол говорити цю фразу, коли вони натякали, що персонаж гей. Адже в ті часи відкрито про це не говорили. Ось, тепер знайте. Нам показали старого Джозефа, який ненавидить японців, адже його дочка вийшла заміж за японця. І кінець. Крім, звичайно, сцени після титрів, де знаходять труну з Діо і показують jotaro. Друга частина є унікальною, де ви ще побачите, як пиздюк без стенду в соло захуярив ацтецьких богів і рятував всю землю. Далі конфлікти будуть більш локальні і по масштабу, напевно, можна порівняти з шостою частиною, але як би я не любив jolyne, друга частина бізарніша. Величезний поклон Аракі за геніальну роботу, про яку він, напевно, вже й забув. Е, такий самий поклон вам, дорогі підписники, які додивились відео до кінця. Дякую вам, до побачення.